Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ваше блаженство, високопреосвященні митрополити архієпископи, преосвященні владики, всесвітліші, всечесніші отці, преподобні сестри і брати, дорогі браті і сестри у Христі. У цей Страсний Четвер, відслуживши ці становчі таїнства, чуючи Божу близькість, Христову присутність, Боже милосердя, Господню інтимність, ми хочемо висловити вам нашу солідарність, нашу пошану і запевнення про наші молитви. Останні дні і останні роки для України, нашої церкви, українського народу, та й для цілого світу якісь такі непрості, хаотичні, насильницькі, агресивні. Вони відзеркалюють те, що ми чуємо у Святому Письмі, бачимо у дійствах цього святого Великого тижня. І ми бажаємо вам з нами, нам взаємно, спільно, глибоко пережити Боже благословення, Божу близькість, певність про це, що Бог є з нами, не болить. Ми стараємося бути з вами. Ми дякуємо за ваше свідчення, за мужність, за це, що глава нашої церкви, наші єпископи, священники, монахи і монахині є стерплячими людьми з народу. Ми молимося за президента, за владу. Ми молимося в особливий спосіб за наших захисників, за всіх капеланів, за всіх журналістів, які доносять правду, за медиків, інфраструктурників, за всіх жертводавців, добродіїв, за кі-, і за всіх, які тримають фронт і зберігають тил. Ми молимося у ці священні дні з великою певністю, що Божа правда переможе. Нехай Господь вас кріпить і сторицею винною. Нехай Господь нас всіх єднає. Де би ми не були, щоб ми знали, що ми Його діти, Його возлюблені сини і дочки.
Слава Ісусу Христу!